Спікерів для чого?
Традиційно мета всіх наших заходів, які ми організовуємо, і в основному це Invest Summit, заключається в тому, аби назовні країни доносити меседж про те, що в Україні, незважаючи на ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася, а вона така з 2014 року, Україна повна можливостей. Можливостей в сенсі інвестицій, можливостей в сенсі розвитку економіки. Ми, на жаль, знаходимося як країна в потребі постійного балансу, бо з одного боку ми повинні говорити про те лихо, це руйнування, яке несе російська агресія на території України через війну. І для того, щоб отримувати більше допомоги від світу, ми мусимо про це говорити. Але ми стикаємося тоді з тим, що ця картина, яку ми транслюємо назовні, вона стає перешкодою для залучення капіталів в країну і, відповідно, підтримки української економіки. І ми зрозуміли, що наша місія буде в тому, аби говорити про можливості, бо про трагедії, про біль, про те, що робить Росія в Україні, є дуже багато бажаючих говорити. Ми з себе цю місію зняли, залишили для інших, а для себе залишили те, аби говорити про можливості, про те, скільки нових проєктів відкрито за 3,5 роки війни в даному випадку, скільки мільйонів інвестицій зроблено за останній, наприклад, рік, скільки країн, наприклад, страхує військові ризики своїх інвесторів в Україні і такі інші речі, про які дуже мало інформації навіть в спеціалізованих виданнях, бо кожне бомбардування навіть в економічних виданнях викликає резонанс і публікації. І на тому тлі, на тлі того горя, яке транслюється, розмивається інформація про те, що насправді все рівно ми створюємо робочі місця, ми платимо податки, ми збільшуємо валовий внутрішній дохід, намагаємося це робити. І ми хочемо про це говорити назовні. Нам це вдається. Ми робимо за підсумками заходу спеціальний дайджест, з яким інформуємо посольства по всьому світу про ситуацію в Україні. Тобто це такий економічний дайджест про те, які проекти в Україні розвинулися за цей період. Ми інформуємо різні інвестиційні компанії, які займаються консалтингом і залученням інвестицій. Ми інформуємо спеціальні юридичні компанії, які супроводжують інвестпроекти по всьому світу. До прикладу, персонально я прокомунікував минулого року за підсумками саміту з понад 100 компаніями, які в Європі отримали інформацію про те, що, незважаючи на те, що в їхньому телевізорі показують біду, страждання, біль в Україні, в Україні все ще працює економіка і насправді можливості набагато більше, ніж на багатьох інших ринках.
На яких темах акцентують на панельних дискусіях під час саміту?
Ми спеціалізуємося на тому, що ми не є вузькопрофільні, тобто ми, власне, охоплюємо всі галузі економіки, стараємося вибирати на кожен рік ті, які є найактуальніші в якихось сенсах на сьогоднішній день. І цього року у нас, окрім економічних якихось галузей, ми зачепили Тему підтримки зі сторони інших держав. І у нас тут саме зараз відбувається панель послів, де пані посол Канади Наталка Цмоць розповідає про свій досвід підтримки України і що світ повинен для цього робити. Посол Ізраїлю пан Михайл Бродський розповідає про досвід Ізраїлю, що ми можемо перейняти. І ми згадали також під час цієї панелі про те, що вже давно існує тристороння угода підтримки типу між Україною, Ізраїлем і Канадою, до прикладу. І також у нас є, ми обов'язково говоримо про культурну складову, ми обов'язково говоримо про цього року у нас є окремий блок, це пріоритет номер один, ми його назвали, інвестиції в освіту. А чому? Бо, на жаль, повелося в інформаційному полі так, що дуже часто говорять, що в Україну чекає в майбутньому нашестя дешевої робочої сили з умовного Бангладеш. Бо так сталося, поляки поїхали на заробітки там до Британії чи до німців, українці до поляків, а в нас такий сусід, що нема навіть кого на заробітки запросити. Я з того приводу завжди кажу, що це неправильний хід шукати дешевого працівника з умовного Бангладеш, а власне ми повинні стати високотехнологічною нацією. Ми повинні інвестувати в освіту, розбудовувати інфраструктуру і інженерію на такому рівні, щоб використовувати не дешевого працівника для переміщення якоїсь речі з точки А в точку Б, а виховувати інженерів, які створять робота, який зробить ту саму роботу. І для цього нам не буде потрібна людина.
Дякую вам.